Привіт, друзі! Хочу вам сказати, що більшість з нас не побачить майбутнього. Причому не якогось далекого, а того, що буде вже через декілька десятиліть. Я нікого не хочу налякати, я просто констатую факт. Але зрозумійте правильно, більшість не побачить майбутнє не тому, що воно не настане і не тому, що всі помруть. Просто ми, люди, психічно і психологічно прив'язуємось до часу. Усі ми люди свого часу. Поясню детальніше і підійду до цього трішки здалеку. У психологічній науці є ряд принципів. І один із таких принципів говорить, що психіка нерозривно пов'язана з навколишнім середовищем. Наприклад, людська дитина, яка якимось чином вижила в дикому середовищі серед звірів і досягнула там дорослого віку, потрапивши в людське суспільство, ніколи не зможе стати звичайною людиною. І навіть якщо таку людину довго навчати, то ефект буде мінімальним. Це відбувається тому, що наша психіка – це не пластилін, який можна змінювати в будь-який час. Наша психіка запрограмована так, що активно пристосовується до умов життя переважно в молодому віці. Тобто по мірі життя і дорослішання у нас формуються спеціальні психічні структури. Нейронна система нашого мозку навчається. От ми знаємо такі речі, як навчання, виховання, характер, особистість і так далі. Звідки беруться ці речі? А вони беруться з того, що наша психіка структурується і намагається адаптуватись до умов життя. Наприклад, характер кожного з нас – це не просто набір якостей, які нас відрізняють один від одного. Ваш характер, яким би він не був, це один із способів адаптації вашої психіки до того соціального середовища, в якому ви народились і виросли. У психології є навіть спеціальні галузі, які займаються тим, що вивчають, як ці структури формуються протягом життя людини. Я маю на увазі вікову психологію та психологію розвитку. Причому, чим раніше утворилась певна структура, тим вона є стійкішою до змін. Наприклад, структури, які утворились в перший чи другий рік життя, значно стійкіші за ті, що виникли в 5 років, а ті, що виникли в 5, значно стійкіші за ті, що виникли в 10 і так далі. Це як будівництво, де все починається з фундаменту. І чим ця структура міцніша, і чим більше часу пройшло з моменту її творення, тим важче її змінити. А в якийсь момент структуру взагалі вже не можна змінити. Приблизно в 25 років наш мозок майже повністю припиняє процеси формування. Ви можете навчатися чомусь новому, можете якось змінюватись як особистість, але ці зміни є досить поверхневими порівняно з тим, що вже є. Як я вже говорив, це є одним із способів адаптації до навколишнього середовища, і він виник внаслідок еволюційного розвитку. І може виникнути запитання, а чи не було б краще, якби наша психіка була такою чутливою до змін протягом усього життя, якою вона є в дитинстві? Тобто, чи не було б краще, якби у нас не формувались жорсткі структури, і якби ми могли завжди утворювати нові?
Відповідь – ні. Формування жорстких структур абсолютно необхідне з точки зору виживання. Наша біологія потурбувалась про нас і прагне, щоб ми засвоїли ряд важливих уроків. Приведу метафору. Уявіть, будівельник прийшов на майданчик і вирішив побудувати там будинок. В місці, яке він обрав для будівництва, сильний вітер, тому будівельник вирішив, що будинок має бути не надто високим, цегляним, а раз він цегляний, значить і фундамент має бути таким, щоб міг витримувати вагу цегли. Тобто при проєктуванні будинку будівельник виходить з умов середовища. Але що якщо виявиться, що вітер в цих місцях насправді рідкість? Що якщо в майбутньому тут будуть зовсім інші умови? Знаєте, що на це скаже будівельник? Він скаже: та пішов ти, звідки ти знаєш, що тут буде в майбутньому? Я виходжу з того, що є, і в мене в цьому великий досвід, і майже завжди робив правильний вибір при проєктуванні. Чи ти пропонуєш, щоб я повірив тобі на слово, побудував будинок з фанери, а потім, коли подув сильний вітер, я в жасі почав метушитись, намагатись його укріпити? І точно так само відбувається з людьми. Біологія не знає нашого майбутнього і не знає, як складеться наше життя. Але якщо ви народились і виросли в певних умовах, то, скоріш за все, ви проведете там решту свого життя. А отже, і пристосовуватись треба саме до цих умов. Причому під умовами розуміються не лише фізичні умови, але й соціальні, психологічні та культурні. Бо людина – це не будинок, а жива, розумна істота. Якщо ж ви народились в середовищі, де мало їжі і ви потерпаєте від насильства, то у вас розвиваються хитрість, заощадливість, агресія, тривожність, вміння відчувати загрозу, здатність мислити в короткотривалій перспективі, а не довготривалій і так далі. І це дуже важливо, бо якщо ви живете в жорстокому світі і починаєте про це забувати, то можете втратити частину від того мізера, який ви маєте, або взагалі втратити життя. Якщо ж ви народились і ростете в середовищі, де ви оточені турботою, стабільністю і підтримкою, то у вас формуються риси, пов'язані з відкритістю, довірою, оптимізмом і впевненістю у собі. Люди, які виростають в середовищі з достатком і передбачуваністю, розвивають здатність до довгострокового планування, мають нижчу тривожність та більшу емоційну стабільність. Але є одне але, тому що ці якості можуть виявитись зайвими чи навіть шкідливими в умовах, де потрібно швидко реагувати, вимикати емпатію і включати агресію. І, звичайно, можуть бути виключення, тому що можна народитись і вирости в одних умовах, а потім жити в інших, але важлива статистика. Можливо, 5% будинків виявляться побудовані не там і не так, і, можливо, навіть часом зруйнуються. Але важливіше те, що з більшістю все добре. Це я описав, як наша психіка в цілому адаптовується до умов життя, але є і більш специфічні адаптації. Наприклад, досить відомою є ілюзія Мюллера-Лайера. Суть ілюзії в тому, що люди з різних культур по-різному сприймають довжину ліній.
Одне із пояснень таке, що люди з культур, де звикли бачити переважно прямі кути, наприклад, у міському середовищі з великою кількістю будівель, більше схильні потрапляти під вплив цієї ілюзії. Це відбувається тому, що їх психіка інтерпретує кути на кінцях ліній як частину просторових структур. У сільських і природних середовищах, де таких прямих кутів менше, подібний ефект на сприйняття довжини ліній є слабшим або взагалі відсутній. Це показує, що середовище впливає не тільки на наші розумові здібності, характер та поведінку, але і на базові механізми сприймання. І тепер ми підходимо до головного. Я ще раз наголошую, що людина, на відміну від тварини, живе не тільки у фізичному світі, але й в соціальному та культурному. І тут можна назвати дуже багато. Це мова, традиції, суспільні ролі, моделі поведінки та стосунків, цінності, ідеали, ідеологія, релігія, світогляд, технології, економіка, політика, мистецтво і так далі. Усе це визначає те, як люди бачать себе та світ навколо. Люди усіх часів якось себе поводили. Але погодьтесь, ми поводимось не так, як люди в середньовіччя, і навіть не так, як наші батьки. Мистецтво існує давно, але зараз воно інше. Музика існує давно, але зараз вона інша, і справа не в музичних інструментах. Будинки існують давно, але архітектура інша. Сім'я існує давно, але в різний час і в різних культурах це щось інше. Ці зміни не плавні, це швидше сходинки. Саме тому існує концепція, яка називається «Дух часу». Дух часу – це і є специфічний спосіб мислення та світосприйняття, який притаманний людям певної епохи та покоління. Наприклад, відомий філософ Гегель говорив, що жодна людина не може випередити свій час, адже дух часу, в якому вона живе, це також і її дух. Саме тому люди діляться на покоління, яких ми називаємо зетами, міленіалами, іксами, бумерами і так далі. Саме тому в культурно-історичній площині ми зараз знаходимося у постмодерні, якому передував модерн, а за ним було просвітництво і так далі. Дух часу – це не абстракція, за цим стоять конкретні люди, які є носіями конкретного світогляду та свідомості. Також важливу роль грає така річ, як почуття спорідненості. От спробуйте сказати, що для вас є рідним. Ми називаємо рідними не тільки кровних родичів, ми називаємо рідними будинок, вулицю, якісь предмети, деяких людей, незалежно від того, родичі вони чи ні. Ми називаємо рідними навіть тварин. Деякі люди відчувають спорідненість зі звуками, запахами, спогадами, мультфільмами і так далі. От що робить ці речі для нас рідними? Чи є вони найкращими серед інших? Не обов'язково.
Можна мати, наприклад, автомобіль, який з технічної точки зору досить посередній, але для нас він рідний. Чи обираємо ми те, що буде для нас рідним? Знову ні. Ці речі самі приходять до нас в життя. Можна щось обрати, але не факт, що воно стане рідним. Потрібно, щоб пройшов час, і тільки час покаже, чи виникне спорідненість. То звідки береться спорідненість? Як на мене, вона виникає тому, що ми проживаємо певний важливий життєвий досвід з цими об'єктами, і вони стають частиною нашої власної історії і частиною нас самих. Наша особистість – це в значній мірі і є історія нашого життя. Тому те, що є для нас рідним, це в психологічному сенсі частинка нас самих, але яка існує не всередині нас, а зовні. І коли ми проживаємо з кимось чи з чимось важливий життєвий досвід, то рідними стають не тільки ті об'єкти, з якими ми це проживаємо, але і сам час, протягом якого це відбувається. Також варто сказати, що одна з базових психологічних потреб людини – це потреба в любові та приналежності. І дивовижним чином ця потреба задовольняється не тільки завдяки іншим людям, але і завдяки нашому зв'язку зі світом в цілому. Це пов'язано зі знакою природою людської свідомості, але це окрема тема. Окрім цього, є ще такий фактор, як особливості нашої пам'яті. Якщо ви спробуєте зануритись у свої спогади, то побачите, що там чимало пробілів. У нас немає повної хронології нашого життя. Наша пам'ять – це швидше як альбом з найяскравішими моментами. Це можуть бути позитивні моменти, можуть бути негативні, але вони яскраві. А скажіть, коли люди зазвичай проживають найяскравіші періоди життя? Звичайно, в молодості. А згадайте, як світ відчувався в дитинстві. Можливо, там не було великих за масштабністю подій, але те, що було, відчувалося інакше. Кольори були яскравішими, сонце теплішим, спів пташок приємнішим. Суть, я гадаю, ви зрозуміли. Таким чином, людина є творцем і творінням свого часу. Зазвичай це той час, коли ми ростемо і розвиваємось, коли у нас багато енергії, можливостей і коли в житті багато цікавих подій. Це і є молодість. Доки ми молоді, ми є сучасними. Ми йдемо в ногу з часом. Але в певний момент, який у кожного наступає індивідуально, ми розуміємо, що світ вже не той. І починаємо від нього віддалятись, або ж світ починає відриватись від нас. Коли цей момент настає, ви можете старатись, щоб бути в курсі останніх подій, щоб бути обізнаними, але цього мало. У вас залишаться специфічні риси характеру, поведінки та світу сприйняття, які притаманні лише людям вашого покоління. Тому одного разу в майбутньому ви перестанете бути сучасною людиною і будете частіше згадувати минуле як щось рідне та яскраве. Можна сказати, що це і є ваше місце у часі.
Саме тому потрібно, щоб покоління змінювались, тому що переважно нові ідеї приносять саме нові люди. На цьому все. Пишіть свої думки з приводу почутого, діліться ідеями, доки вони ще не застаріли. І також запрошую вас на свої сторінки в Instagram та Тіктоці. Посилання в описі під відео. До зустрічі!
Time, and it's time to win back your love again. I will be there. I will be there.